У нас буде, кажи.
Будемо всі щедрівки і будемо ходити по хатам.
О, ну це, це вже... І він все своє життя посвятив допомозі е, нужденним. Мав якісь проблеми в житті. І ось мені хотілося б, щоб ви сьогодні... От ми вас сьогодні зібрали для того, щоб вам зробити певне свято. Нам би хотілося сьогодні вам подарувати. Але ви, ви скажіть, що тато, от мені там дали, я хотів би з тобою поділитися. Він був і милосердним. Він був просто милосердним. І я хотів би, щоб і ви були милосердним. І е, ну, ображатися або скаржитись на когось, можливо, і не завжди потрібно. Так, згадуйте святителя Миколая, коли вам добре і коли вам не дуже добре. І е, запитуйте себе, а що б на моєму місці зробив святитель Миколай?
Добре. А оставляти кровать після себе не застелену, це добре чи ні? Ні, так? А на зекономлені кошти, які вам дають батьки, там карманні там гроші, можна купляти цигарки або щось недобре. Це добре чесно? Ні. А скажіть, а допомогти другові там розв'язати задачу, це добре чесно? А посуду мить за собою? Це добре чи погане? Так, так, добре. Ну от бачите, є такі чесноти, які ми повинні їх виконувати. Святий Миколай теж ці чесноти любив. Якщо ви не будете ці чесноти виконувати, будете оставляти після себе кровать не застелену і не допомагати мамам по, по хазяйству, це плохо, ви тоді засмутите нашого святителя. Тому будемо надіятися, що ви якраз ці і добрі, і чесні. Чесні ви чи ні? А є, що не дуже чесні. Хто може підняти руку і сказати, я не дуже чесний? Саме старше, да? Молоді всі чесні, молодці, що всі чесні. Бачите, які ви добрі. Ну дай Бог, щоб так і було, щоб ви були чесними.
Нетерпінням я чекала нині свята Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив. Та у ліжечко дитяче він кладе під подушки подарин- подарунки і книжки.
Молодець.
Де до діток Миколай у білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. І бринить від щастя край, тут ступає Миколай.
Молодець, молодець.
Миколай принес подарки, подарочки всем детям. Детки хорошие, веселые.
Куди ж їх нам діти, да?
Да.
Миколай під подушку подарунки розносить. Всім малята в садку танцювати і співати.
Радість і дарунки всім дітям. Всі вони мріють, щось бажають. Хтось мріє про іграшку, велосипед чи скутер, хтось про новий гаджет. І в мене було колись таке ж бажання, але не зараз. Святий Миколаю, в мене є рідні, які на фронті. Мій дядько Сурен майже три роки захищає нашу країну. Дядько Саша також на передовій, а батько на військовій службі. Я не бачила його вже три місяці і дуже сумую за ним. Мрію, щоб вони всі повернулись додому здоровими і щасливими. Війни – це зло. Українці благають Бога про закінчення війни. Передивляючись вечорами новини з дідусем та бабусею, помітила, що не тільки в Україні зараз війна. Ще в деяких країнах світу страждають безневинні люди і діти. Летять ракети, шахеди, бомби. Багато людей втрачають рідних, відчувають біль в очах, страх, залишаються без речей, без домівок, руйнуються дитячі мрії. Дорослі втрачають надію на майбутнє. Святий Миколаю, ти знаєш, що в мене є багато бажань, але заповітне цього року одне. Нехай в усіх куточках нашої планети настане мир, щоб люди жили в злагоді, спокої і повазі один до одного. Прошу не лише за себе, а й за всіх дітей і людей світу. Вірю, що добро, добро сильніше за зло. І ти, Миколаю, допоможеш здійснити це бажання. З надією, Марія Жукалая.
Спаси, Господи.
І ще один у мене є.
Давай, давай.
Хто щипає всіх за ніс, хто подарунки приніс, його малята добре знають, завжди радо зустрічать. Він із півночі прийшов, там оленя він знайшов. А сніжок, а сніжок веселий, ми долоні ловимо, зіроньки маленькі, а сніжок, а сніжок такий.
Як у старі. Кидай того грудня морозило із студням та гайда до хати рік новий зустрічати.
Молодець.
Так, всі готові? Один, два, три, рухаємося! Замерли? Рухайся! Замри! На коліна і коліна вправо, вліво, ти ритмічно розведи.
Завмерли! Рухайся! Замри! Завмерли! Молодці! Піднімися, замри! Завмерли! Рухайся! Замри! І... Пальцями ти клацай, гойдайся з нами. Молодці! Рухайся! Ось так! Замри! І завмерли, не рухаємося! Продовжуємо грати з вами знову ми. Молодці! Танцюй! Рухайся! Молодці! Тоді, друзі, я хочу вас попросити. Ось е, всі дітки, які тут знаходяться, прийдіть, будь ласка, на ось цю сторону. Всі, всі, всі разом! Чудово, друзі, ми розплутали! Так, давайте, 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 плескаємо долоньки. Давай, ось так! Ось так, супер, молодці! Ну що, готові? Так! Точно готові? Тоді ось так, молодці! Так, давай, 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 давай. Передавайте, передавайте, передавайте. Молодці, давайте ще, ще. Опа, стоп, зупинився, виходь. Виходь до нас. Виходь, стоп. Ну що, готові ще раз? Ти зараз будеш передавати по колу. Давай. Ось так. Давайте танцюємо. А ну давайте нам дівчинку зараз сюди. Опа! Танцюй! Давайте! Один, два, три, почали! І танцюємо всі! Ось так, молодці! Давайте дівчинку бери! І ніжками тупаємо! Ось так, молодці! Давайте поплескаємо собі в долоньки!
Прийшла зима снігом нагнала, треба святкувати Новий рік, зустрічати подарунок дзвін.
Дідусь, один святий Миколай, як завжди, настане. Можна ж Миколай, може нас не чує, ранок Миколай, треба привітати. Ласкайте скоріше, він почує, треба нам зробити. Чую, діти, чую. Я до вас вже йду. Зараз заспіваю і затанцюю. Подарунки всім вам мішок несу. Ми будемо зустрічати. Чую, діти, чую. Будем святкувати.
Ого, Мартину, давай. Будь ласка. Як тебе звуть?
А ну давайте, три, чотири. Слава Богу за все! Ні, вас не чути було, а ну ще раз. Три, чотири. Слава Богу за все!